Весняні прогулянки не в радість. Я знайшла вихід. Едем. Відчуй життя без алергії.
У нас ни дорог нету, ни мостов нету.
Щоб уникнути колапсу, водіїв хочуть зробити пасажирами громадського транспорту.
Теперь является обязательным перехватывающие автостоянки.
Чи врятується від заторів експеримент сніданку?
Проезжал этот участок, большое скопление автомобилей, здесь вечная пробка, и сегодня я простоял больше часа.
Заступник очільника Мінрегіонбуду таких гарячих точок на карті Києва нарахував 8. Це все заїзди до столиці. Зняти напругу у цих місцях мають так звані перехоплюючі стоянки. Ідея проста. Живете у передмісті, працюєте в столиці, на дорогу з дому до роботи і назад витрачаєте години. Вихід є. Автівкою дістаєтеся до межі Києва, а далі переміщуєтеся громадським транспортом. Машину залишаєте до вечора на спецмайданчику. Скільки часу можна виграти, сніданок перевіряє. Авто чи метро? На чому швидше? Разом із банкіром Аллою ми вирішили провести експеримент. Із околиці проїхати до центру міста. Дівчина зробить це на автомобілі, не порушуючи правил, а я на метро. Хай переможе найшвидший.
Домовились.
Результати експерименту ви дізнаєтесь зовсім скоро. Перші перехоплюючі стоянки в Україні мають з'явитися вже цього літа. Будуватимуть їх поряд із кінцевими станціями метро, залізничними та автобусними вокзалами. Ця вимога з 1 липня буде обов'язковою для всіх трьох міст-мільйонників – Одеси, Харкова, Києва.
Если где-то в этой части, прямо перед метро Бориспольская, была бы здесь перехватывающая стоянка, то это бы очень серьезно разгрузило бы ситуацию в городе.
Там є місце?
Тут есть промышленные территории.
Метро Бориспільська чи не єдина у столиці станція, де під перехоплюючу стоянку є достатньо місця. На інших в'їздах до Києва доведеться будувати багаторівневі паркінги. І навряд чи вони будуть безкоштовними. Але тут Україна може піти шляхом багатьох європейських міст. Залишити машину на перехоплюючому майданчику на цілий день коштує як одна година паркування в центрі міста. У Києві затяжні ремонти шляхів і мостів остаточно довели. Дороги вже не вміщують усіх машин.
У нас ни дорог нету, ни мостов нету.
Сложно вообще припарковаться, вообще ужас.
Если мне что-то надо, и я четко понимаю, что поездка туда-обратно вот, на метро, то я всегда оставлю машину.
У столиці лише за останні 2 роки автомобілів побільшало на 20%. Якщо такі темпи автомобілізації продовжаться, до 2025-го транспорту може побільшати вдвічі.
Київ просто задихнеться, захлинеться і потоне разом з навколишніми територіями. Це зараз уже відбувається, вже зараз.
Повертаємось до нашого експерименту. Стартували ми біля станції метро Теремки. Фініш біля пам'ятника Ярославові Мудрому на Золотих Воротах. Це 11 зупинок і одна пересадка в метро або 12 кілометрів автівкою. Поки я чекав поїзда, Алла швидко стартувала.
Я розраховую на те, що нам даватимуть дорогу.
За кілька кілометрів потрапила в затор.
Все, ми зупинилися. За 20 хвилин ми подолали лише 4 кілометри.
А ще на її шляху стали поліцейські.
Це взагалі не чесно. Наша швидкість нуль.
Я 3 хвилини чекав поїзд. За півгодини після старту вже був на пересадочній станції. Так, швидше, швидше виходимо. У мене була тягнучка на переході, підйом двома ескалаторами, і я фінішував. 39 хвилин 55 секунд. Я на місці. Алла в цей час шукає, де запаркуватися. І останні метри добігає.
Я тебе вітаю! Так, ми запізнилися.
Різниця у годину пік майже 7 хвилин. І це у напрямку, де немає наземних дорожніх робіт, не розбирають мости і не облаштовують нових комунікацій. І все ж наш челендж показав, що метро – це набагато швидше, ніж автомобіль.